Шановні, якщо буде прийнятий бюджет на 25 рік в тих редакціях, які пропонує центральна влада, то ми залишимося всі міста, всі громади фактично жебраками. І будемо з протягнутою рукою йти і просити гроші в центральних органів влади. Прикриваючись війною, у нас вилучили вже військове ПДФО, так зване. Якщо пам'ятаєте, рік тому була істерія, дрони замість бруківки і все інше. В результаті ми не бачимо ні дронів для військових, ні бруківки. Те саме зараз відбувається, хочуть забрати у нас реверс, знову ж таки. Крім того, хочуть забрати 4% ще додатково з ПДФО. І в результаті в Нетішині не буде вистачати мінімум це 20 мільйонів гривень тільки на зарплату, не говорячи про те, що якийсь розвиток, якісь допомога армії і все таке інше. Тому продовжується наступ на органи місцевого самоврядування. Ви знаєте про те, що відбувається в Нетішині, коли фактично відбувається узурпація влади військової адміністрації, якою керує співробітник СБУ. Забрали в нас бюджет, і знову ж таки приклад такий. Бюджет уже рік ділить військова адміністрація, міський бюджет, на свій розсуд. А винен все одно міський голова, бо неправильно поділили. То хто ділив? Міський голова чи військова адміністрація? Зрозуміло, що військова адміністрація, але винен міський голова. Ось те буде по всій Україні. Тому прошу всіх зайти на сторінку Гетьманцева, такого у нас є депутата, який зараз робить опитування, щоб прикритись думкою громади, народу України, що треба забрати гроші, знову ж таки маніпулюючи. Де гроші залишати? Місцевим бюджетам чи Збройним силам України? Ми вже бачили, як ці кошти, які забрали місцевих органів влади, розчинилися в державному бюджеті, а замість того, щоб надати допомогу дійсно Збройним силам України. Прохання: не мовчіть. Диктатура встановлюється завдяки брехні і залякуванню. Нам нема чого боятися, хай бояться вони. Слава Україні!